Всім привітики! Ми сьогодні будемо робити е, свічечки з мамою отакої форми. І тут будуть олені, е, е, ялинка і така кружечка. Я поки що йду передягатися, тому ми будемо працювати е, з кольором і е, з запахом.
Угу. Треба бути обережною, правда?
Ага.
Поки Вероніка переодягається, я вам покажу, з чого ми будемо робити свічки, тому що, в принципі, це дуже просто, і ви це можете реально зробити своєю дитиною. Ми не купували окремо віск, у нас є ось такі свічки. Ось, мені вони не дуже подобаються по формі, але вони дуже класно горять. Ось, і я вирішила їх трохи модернізувати, скажімо так. У нас є ось така залізна тарілочка. Ось, і я, до речі, грію, да, ось цей віск відразу на електричній плиті. Ось, е, хтось гріє на водяній бані, як хочете, хтось ставить мікроволновку, ось як варіант. Коротше, ми ось так нарізаємо. Це якраз теж може робити і ваша дитина. Зараз Вероніка, думаю, прийде мені допомагати, тому що нам треба багатенько таких свічок. І я на AliExpress, до речі, замовляла ось таку цілу кучу е- гніт, навірно, воно називається. Да? Так, ось у нас прийшла вже Вероніка, вона переодягнулася і зараз допоможе мені різати цю свічечку. Да?
Ага.
О. Так, Вероніки виявилося трохи важко різати, я її порізала на менші шматочки. Так, і тепер можна різати ще на менші. А ще беріть дощечку, яку вам не жаль. Ну, от, щоб потім довго її не відмивати. Минулого року я робила без кольору, просто такі біленькі ялинки, і було теж дуже гарно. Далі свічки ставимо сюди. Включаємо. Ну, спочатку на трошки більший вогонь, потім на менший. Ось, і будемо так перемішувати. Будеш допомагати?
Угу. Е, у нас уже все розтало, тому ми можемо додати уже красочку.
Поставила один гніт отак сюди. Тут все дуже просто. <laughs> Берете таку маленьку отвертку, ставите і тут просилюємо такий от чик. Я, до речі, коли на Аліекспресі оце замовляла, не було тут дирочки, я їх зробила сама. Ну і тут, в принципі, теж так само. Зараз Вероніка спробує. Я. Вероніка вирішила щось по-своєму зробити. Ну, давай, доць. Ну, та, ну, це ось так воно, в принципі, відбувається. Воно не з першого разу виходить, але виходить. Так. Вийшло?
Угу.
Тепер візьми з іншої сторони. І потім.
Да,
Тут треба вболівати. Ніка, Ніка. Ніка, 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 Вероніка.
да.
І от що в нас вийшло.
Да, он тут же це буде вершечок.
Хочу теж дві капельки ще додати.
Це запах, да?
Да. Раз, два.
Да, нам чат джі пі ті каже, що його потрібно дуже багато, але ми вирішили не експериментувати аж настільки сильно, бо може дуже воняти.
Ну, ще одну, наверное, можна.
Думаєш? Ну, давай. Ну все, добре.
Може, ще одну?
Ні. <laughs> Доць! Отже, все переколотили і далі ми додаємо колір, так?
Колір.
Давай.
Скільки крапель?
Давай поки що одну, бо це по-чесному одну. Треба бути дуже обережним. Червоний у нас, так.
Отакі, дивіться.
Давай.
Прям ярко.
Одну крапельку і розмішуй.
Ха! Диви, як красиво.
Ми це заберемо.
Ниточка така.
Угу. Давай покажу.
Ниточка.
Ух ти!
Ні, одну краплю вистачить.
Думаєш?
Ну вот яке червоний.
Ну, через тарілочки.
Отак.
Угу. Тільки не розлий, бо буде роботи на два дня. Не поспішай.
Малиновий. Такий малюнок. Малиновий.
Угу. Зупиняйся, зупиняйся.
Отак.
Це виходить низ свічки. І ми зараз я покажу, як ми поставимо, а потім, коли воно засохне, нам, да, нам треба буде оце відрізати чуть-чуточку, так по свічку, і далі залити ще один раз.
Завтра.
Зрозуміла?
А чо?
Можна білим просто, наприклад, буде залити.
О, ну давай.
Да? Дивіться, я вам покажу, як саме робила. У нас тут, до речі, трошки воно зігнуте, через те ми ставимо на шпажку, щоб воно вирівнювалося. І в іншу сторону так хоп. І посерединку ми ставимо оцей жгутик. Так, чик, щоб він не сковзнув десь в бік. Застигне, бачиш, не сильно буде червоний, а отакий.
Вау. Да, прикольний.
І будемо робити інший колір.
Да.
Добре. Все те ж саме, так?
Угу. Я ковиркалася, бо мені було скучно. Але потім було цікаво. І закипіла робота. Я люблю вас, підписники. Хто не підписався, підписуйтесь.
Свічечка кольорова Вероніка захотіла, це ось така мені. От, ну і це, я так розумію, мені, тому що тут, тут червоне, а тут внизу буде такий зелений.
У нас вже ранок, свічки готові. Ми зараз будемо з мамою доставати ці свічки.
Угу. Ти щаслива?
Да.
Дивися.
Да.
Давай, ні, я тобі буду допомагати. Тут така штука, що дітки, діткам, діткам важко.
Ого.
Навіть мені важко.
Клас. Клас.
Ого.
Але класно свічки.
Так, як же ж це мені так зробити? Ого. Дивіться, вже. Так, і ще останнє.
Вау, які яркі!
Давай, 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 давай. Оп! Клас.
Отака у нас ялиночка получилась. Класно.
Яскрава, да? Але що це олень, але по формі не зрозуміло, що це олень.
Клас.
Який у нас класний вийшов.
Да, спочатку, коли ми цю формочку купили, тоді догори ногами я називала його якимось носатим дядьком.
Бачите, яка форма? Да. Тому робіть з задоволенням. Головне,
Купляйте такі краски.
да, ну якщо хочете, можна просто біленький.
Ну да.
От, головне, це класно провести час з дитиною. Правда, дитина? Тобто, про тобі сподобалось вчора?
Да. Уже горять свічечки.
А, свічечка, вау! Да? Давай розкажи, Вероніка.
Тут це моя свічка, червоний, е, оранжевий і зелений, але вона дуже красива.
Пахне?
Лайки.